Джон Шедлецький – видатний геймдизайнер, відомий своїми унікальними підходами до створення відеоігор, що привели до численних успішних проєктів у світі геймінгу. Його шлях починався зі скромних проєктів, які з часом привели до розробки багатьох популярних ігор, надихаючи молодих розробників на власні досягнення. Серед його найвідоміших творів – ігри, що змінили погляд на індустрію від простих платформерів до складних симуляцій, які захоплюють гравців по всьому світу. Надихаючи своїми історіями, Джон часто ділиться досвідом, як ідеї його ігор формувалися з власного життя, захоплень та вражень під час подорожей. Його прагнення експериментувати з новими механіками та стилями грає ключову роль в його успіхах, адже Джон завжди шукає способи вразити гравців чимось новим. Джон вважає, що важливо ділитися знаннями і підтримувати молоді таланти, адже саме вони можуть стати наступним великим відкриттям у світі ігор. Він завжди прагне до інновацій та нових технологій, що робить його роботи ще більш захоплюючими для публіки, незважаючи на швидкоплинність.